Сергію, сьогодні ваша команда зіграла в нічию, результативна 3-3. Дійсно, матч вийшов драматичним. За ним було дуже цікаво спостерігати. Хотілося б почути ваші коментарі по грі. Чого, можливо, не вистачило команді для того, аби втримати переможний результат?
Так, дійсно, дуже тяжка видалась гра. Суперник непростий. Є досвідчені виконавці, також молоді, які нарощують темп. Нам, я думаю, в кінці вже десь багато вони йшли в п'ятого, було менше змін, тому десь вже, мабуть, підсіли трошки, і тому пропустили в кінці цей непотрібний м'яч.
Ну, вам дійсно видно, що сьогодні віддали усі сили на полі. Думаю, партнери також дуже старалися. Які очікування від наступних поєдинків?
Ну так, звісно, всі приїхали замотивовані битись до останньої секунди. В подальшому також тільки йти вперед, перемагати, щоб здобувати найбільші результати.
І наостанок хотілося б запитати, як особисто ви готуєте себе до кожного матчу? Можливо, є якісь ритуали чи просто рутина, яку ви виконуєте постійно?
Ну, прям таких ритуалів немає. Це, скажімо так, друга робота та для задоволення. Тому відпочинок перед грою – це саме найголовніше, така підготовка.
Згоден з вами. Бажаю успіхів у майбутніх матчах. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава!
Героям слава!